Вітаю всіх! У нас приїхав такий цікавий апарат, будильничок. Ось такий він вигляд має на колесиках. Кнопки налаштування з підсвіткою. Я трошки покажу, як він працює і як налаштовується. Налаштування дуже просте. Це налаштовуємо будильник, це налаштовуємо годинник. Ну, це відповідно години і хвилини. Ну, наприклад, починає мигати, ми налаштовуємо години. Я назад поставлю, щоб було так, як. От, і хвилини. Так само натискаємо, і хвилини міняються. Ну, хай буде вже так. Натискаємо другий раз, воно вимикається. Налаштовуємо будильник так само. Тут години, тут хвилини. Там було 22, поставлю 23, щоб показати, як він дзвонить. Це вмикається будильник, а це вмикається рух. Ось. Дизайн був розроблений в США. Фірма цього будильничка Clocky. Доволі такий цікавий дизайн. Працює від 4 батареєчок. Ось тут отсек для батареєчок. Підсвіточка, все як положено. І коли задзвонить, можна і без руху, звісно, але з рухом цікавіше. Це той будильник, за яким треба бігати. От, бачите, зараз мені придеться його трошки притормажувати. Бігає як скажений. Його ще догнати треба, щоб виключити. По-любому проснеться. Зловив, натиснув, вимкнув. Ось такий будильничок. Можна просто без руху. Рух вимикаємо, просто вмикаємо будильник, він буде просто дзвонити таким самим чином, тільки без руху. Такий доволі <laughs> цікавий хлопчик. Завжди, як його не перевернеш, завжди повертається цифрами наверх. Ось такий у нас будильничок.